Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогодні ми розпочнемо наш випуск із євроінтеграційних процесів, адже ця тема має для нашої галузі особливе значення. І це значення посилюється після ухвалення нової редакції закону, покликаного привести автотранспортний ринок у відповідність до норм Європейського Союзу. Нещодавно документ було підписано президентом, і тепер у компетентних органів є рівно рік, щоб затвердити всі необхідні підзаконні акти, визначені цим законом. Передусім йдеться про ліцензійні умови.
Ми виходимо зараз на те, що найближчим роком ми маємо оновити суттєво ліцензійні умови здійснення перевезень і привести їх відповідність до європейського регламенту. Впевнений, що міжнародні автомобільні перевізники України готові до цього. Складніше буде тим, хто отримав військову ліцензію, але закон передбачає відповідати ліцензійним умовам.
Ще треба прийняти багато підзаконних актів, тому саме цей рік і був запроваджений в законі для вступу в силу. І буде створений дорадчий орган, куди ми всіх запрошуємо, тому що, повірте, ми не будемо саме напрацьовувати, вирішувати за ринок, що і як йому робити. Ми прислуховуємося до кожного і будемо вдячні за раціональні пропозиції і за участь у цій робочій групі.
Показово, що експерти Єврокомісії уважно відстежують усі етапи наближення вітчизняного законодавства до власних стандартів. А українська сторона, у свою чергу, намагається зробити переговорний процес щодо вступу максимально ефективним, зокрема через діяльність спеціальної робочої групи.
22 квітня цього року відбулось засідання робочої групи з питань розділу 14 «Транспорт». І вже в червні місяці під час зустрічі в Брюсселі українська сторона буде доповідати, яким чином вже законодавство Європейського Союзу відповідає українському, які ще прогалини у нас є і до чого ми повинні прагнути.
Мені дуже подобається, що виконавчі органи влади і законодавчі органи влади співпрацюють в цьому питанні, дослухаються до позиції бізнесу, і ми надалі налаштовані працювати над тим, щоб скрін Розділу 14 транспорт пройшов нормально, і на кінець червня ми отримали позитивне рішення від відповідних установ Європейського Союзу.
Але задля цього українській стороні потрібно провести ще чималу роботу. Адже станом на сьогодні так званий запитальник Європейської комісії, котрий стосується потенційного членства нашої держави в ЄС, ще далеко не вичерпаний.
Це 344 питання в сфері автомобільних перевезень, в тому числі. Зокрема, це такі питання, як платні дороги, допуск до ринку, також габаритно-ваговий контроль, технічні вимоги до транспортних засобів, тарифи на перевезення, шини, дзеркала, тобто цілий пласт регламентів і директив, які ми зобов'язані будемо імплементувати.
Більшість зобов'язань вирішуватимуться урядовими постановами та актами профільного міністерства, але деякі потребуватимуть ще й законодавчих змін, котрі до того ж традиційно не проходять у нас легко.
Законопроекти в частині перевезення небезпечних вантажів, а також що стосується перевезень пасажирів, соціальні послуги. І найближчим часом Україна має розробити план стосовно імплементації в наше законодавство плати за проїзд транспортними засобами 12 тонн і вище, тобто запровадження платних доріг.
Є законопроекти, які там лежать і чекають свого опрацювання, і багато з них, скоріш за все, будуть повернуті і знову внесені в Верховну Раду, тому що є певні питання з боку європейців до відповідності цих законопроектів реальним європейським вимогам. Але головне сьогодні, що цей процес пішов.
Сподіваюся, із наближенням до членства в Європейському Союзі наші перевізники матимуть усе більше підстав для оптимізму у своїй роботі. Адже поки що проблеми, зокрема під час реєстрації в польській системі RMPD, не припиняються, про що перевізники час від часу інформують, зокрема й нашу редакцію. Поки що ми можемо лише запевнити, робота з польською стороною не припиняється.
Намагаємось все ж таки отримати відповіді від наших колег, чого вони добились по нашим зверненням і до ЗМПД, і до Польсько-Української господарської палати. І я думаю, що вже на наступному тижні ми вийдемо з відповідними новинами, які у нас перспективи, принаймні з цього боку, тому що велика кількість польського бізнесу розуміє, що ці заходи, які впливають негативно на Експортні і імпортні операції автомобільним транспортом між Україною і Польщею дає можливість, сприяє тому, щоб товари рухались в обхід Польщі, і відповідно економіка Польщі від цього страдає в першу чергу.
Що ж до системи РО-Є-транспорт, яка віднедавна функціонує в Румунії, то тут штрафів за ненадсилання GPS-координат поки що не накладають. Більше того, буквально позавчора уряд Румунії вирішив їх офіційно відтермінувати до кінця року. Тим часом важливий навчальний вебінар стосовно особливостей роботи у деяких країнах Євросоюзу проведуть уже невдовзі викладачі навчально-консультаційного центру АсМАП. Цей безкоштовний захід відбудеться 1 травня з 10 до 13 години. Організатори вебінару планують детально розповісти, як мінімізувати ризики штрафів і санкцій, зокрема обговорити вимоги, критерії та потенційну відповідальність при використанні польської системи RMPD, визначити коло найпоширеніших проблем, з якими стикаються перевізники, та способи їх вирішення.
Всіх запрошуємо, всіх будемо раді бачити. По результатам вебінару можна буде писати в чат запитання, будемо надавати повний супровід, консультації всім і будемо намагатися дати відповіді на всі питання, які вас будуть цікавити.
Окрім цього, навчально-консультаційний центр АсМАП відновлює курс лекцій, які стосуються перевезення небезпечних вантажів. Це навчання стартує 12 травня.
Хотіла звернути увагу всіх, хто буде подаватись на навчання, що трішки піднялася цінова політика у зв'язку з тим, що повністю оновлені програми лекцій і підписано меморандум з іншими центрами, які здійснюють підготовку по навчанню АДР. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що ще 3 дні до 1 травня діє спеціальна пропозиція, знижена ж ціна, яка в нас діяла весь квітень, це 3 999 для всіх, хто не є членом АсМАП, і 3 699 для членів АсМАП на періодичне навчання. Так що не втратьте свою можливість, будемо вас раді бачити.
Я лише додам, що з повним розкладом лекцій в навчально-консультаційному центрі АсМАП можна ознайомитися на офіційному сайті НКЦ. Йдемо далі, і тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Укртрансбезпека продовжує приймати заявки на отримання автотранспортними підприємствами статусу критичності, зокрема й в електронній формі. Станом на сьогодні ДСБТ надала такий статус 189 компаніям.
Правда, треба наголосити на тому, що на цьому тижні не було комісії, і тому важко якось оцінити результати. Ну, на тому тижні вже ті, що подавали через шлях, будуть на комісії, ми подивимось, наскільки це буде більш-менш зрозуміло. Сподіваємося, що наші надії виправдаються, і дійсно це буде прискорить процес прийняття рішення по тим чи іншим документам для наших перевізників.
Розпочато ремонтні роботи в пункті пропуску Медика. Відтак оформлення вантажівок тут здійснюється лише по одній смузі руху. Орієнтовно роботи триватимуть до середини липня. Тим часом ремонт дорожнього покриття в пункті пропуску Ягодин-Дорохуськ завершено. Часткові обмеження проїзду транспортних засобів від учора знято. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову цікаву зустріч із вами. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!